Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема нашого заняття – етикет спілкування в інтернеті. І давайте разом поміркуємо, а чи потрібно спілкуватись в інтернеті, дотримуватись правил ввічливості? Так, правил ввічливості потрібно дотримуватися скрізь, і в реальному житті, і в інтернеті, користуючись електронною поштою. Що ж таке етикет? Етикет – це норми і правила гідної поведінки людей у суспільстві. Які ж правила є? На сторінці сто одинадцять у вас є текст «Правила спілкування в інтернеті». Будь ласка, читайте разом зі мною. Електронні листи починай від, з вітання, а закінчуй підписом. Будь чемним, чемною в інтернет-спілкуванні. Дотримуйся тематики спільноти, до якої ти долучився. Пам'ятай, що слова, написані великими літерами, читачем сприймаються як крик. Не пиши повідомлень, які не несуть корисну інформацію, тобто флуд. Не бери участі в обговореннях агресивного характеру. Не відкривай листи і повідомлення від незнайомців і не додавай їх до віртуальних друзів. Використовуй веб-камеру тільки під час спілкування зі знайомими. Отже, що нового ви дізналися про правила спілкування в інтернеті? Які з цих правил ви вже використовуєте, а які слід ще додати? Пам'ятайте, уникайте слів та фраз, які можуть призвести до виникнення конфлікту. Обов'язково перевіряйте свій текст на відсутність граматичних помилок, вчасно відповідайте на повідомлення і супроводжуйте повідомлення смайлами для передавання емоцій. Ну а тепер визначимо правильні, на вашу думку, твердження. Зараз можете в зошиті ставити або плюс, або мінус. Якщо ви вважаєте, що це правильне твердження, ставите плюс. Якщо вважаєте, що ні, ставите мінус, а потім перевіримо. Отже, спілкуючись в інтернеті, завжди повідомляй персональні дані. Визначте, правильна думка чи ні.
Наступне. Визначте, правильно чи ні. Не зустрічайся без відома батьків із людьми, з якими ти познайомилась або познайомився в інтернеті. Так, наступне. Не відповідай на листи незнайомців. Наступне. Повідомляй пароль від поштової скриньки стороннім особам. Так, продовжимо. Визнач правильний знов відповіді. Завжди запитуй у батьків або у вчителя про незрозуміле в мережі інтернет. Так чи ні? Наступне. Закрий свою сторінку та список друзів від сторонніх осіб у соціальних мережах. Спілкуйся з людьми, з якими ти знайомий в реальному житті. І останнє. Указуй у профілі та повідомленнях свою адресу, номер телефону, адресу школи, у якій навчаєшся. І так, давайте перевіримо. Мінус, плюс, плюс, мінус, плюс, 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 мінус. Якщо так, то молодці. Наступне завдання. Знайдіть в мережі інтернет матеріали про правила електронного листування і складіть з ними невелику розповідь. Запустіть браузер на виконання, відкрийте сторінку однієї з пошукових систем, уведи в поле для пошуку такі ключові слова: «Правила електронного листування». І виберіть послідовно кілька посилань на сайти, що з'явилися. Перегляньте правила безпеки електронного спілкування, на розміщені, які розміщені, пробачте, на цих сайтах. І запишіть в зошит ці правила, які не наведено в підручнику. Використовуючи текстовий редактор, створіть текстовий документ. І так, давайте підсумуємо правила безпечного користування інтернетом. Це запитуй у дорослих, будь обережний з незнайомцями, не поспішай надсилати ес ем ес, не відкривай невідомі файли, не розповідай про себе.
Далі вам пропонується переглянути мультфільм, який називається «Компас». І дати відповідь на такі запитання. Без чого не може обійтися мандрівник? Чи завжди можна орієнтуватися по зорях? Коли сонце не допомагає тому, хто заблукав у лісі? Яка роль магніту у створенні компаса? Із чого складається компас? Я коротко вам дам відповіді, хто встигне, побачить. Так, наступне. Перегляньте на сайті Learning точка U A відеоінструкцію про те, як можна виконувати множення за допомогою пальців. У вівторок другого тижня лютого у всьому світі визначають День безпечного інтернету. Цей захід був запроваджений у дві тисячі четвертому році з метою популяризації безпечної роботи в інтернеті. Наступне завдання. Відкриваємо зошит і шукаємо сторінку п'ятдесят восьму. Ні. А, у вас п'ятдесят, пробачте, шосту. І перевіряйте. Скринька, відповісти, написати, надіслати. Чи так у вас виконано це завдання, чи ні. Зараз трішечки відпочиньте і слухайте далі. На сторінці сто чотирнадцять в вашому підручнику є таке завдання. Завітайте на сайт Всеукраїнської кампанії проти кібербулінгу, той самий сайт, де ми з вами буклет розглядали. Знайдіть та перегляньте анімаційний ролик, заснований на реальній історії школярки, яка змогла захиститися від кібербулінгу. І висловіть свою думку щодо проблеми кібербулінгу. Яку допомогу ти можеш надати однокласникам, які потерпають від знущань. Всі ку ар-коди на ці сайти у вас є, так що ви легко зможете потрапити на ці сайти за допомогою нашого підручника. І на сьогодні все. До побачення!